Серед подій культурно-мистецького життя минулого тижня особливої уваги заслуговує благодійний концерт у Народному домі «Просвіта» талановитої американської піаністки Ангеліни Гаделії, яка вперше побувала у Луцьку на запрошення благодійного фонду «Переображення». До речі, сама Ангеліна родом з Хмельниччини, емігрувала з батьками до Сполучених Штатів Америки в 11 років, а у Луцьку завершила двотижневий тур містами України концертом для дітей з особливими потребами.
Сьогодні в Україні більше 3 мільйонів неповносправних людей і, відверто кажучи, їхні особливі потреби часто ігноруються суспільством. Але вони чи не найближче до серця Господа, тому концерт у Народному домі «Просвіта» варто сприймати і як благодійну місію Девіда Бентлі, проповідника із Сполучених Штатів, який 100 разів пересік океан, аби на Україні допомогти людям з особливими потребами.
And I met some wonderful people here, and we became convinced that we should work together, helping those that are broken, the disabled in your city.
Я зустрів тут дуже багато чудових людей, і ми впевнені, що нам слід працювати разом, допомагаючи неповносправним жителям цього міста.
And so that's why we're here.
Саме тому ми сьогодні тут і даємо цей благодійний концерт для людей з особливими потребами.
This concert today is a benefit for those that have been marginalized, those that have been disabled in some way.
До речі, у Девіда Бентлі серед 8 онуків двоє українців, усиновлених його дітьми. Та й сама Ангеліна Гаделія – п'ята дитина у великій родині віруючих, де мама, лікар-кардіолог, теж допомагає неповносправним. Навіть тут, на Волині, за сприяння благодійного фонду «Переображення». Відтак і дочка кожен твір розпочинала молитвою, аби безсмертна класична музика доторкнулася сердець слухачів.
И для всех украинцев здесь, в Луцке. Я никогда не была в этом городе, я просто поражена его красотой и добротой людей, и гостеприимностью этого города. Меня очень вдохновляет то, что Леся Украинка здесь жила пару лет, несколько лет. Она меня всегда вдохновляла в детстве, когда я жила возле Херсона. Так что для меня большая радость выступать здесь.
Прославлена піаністка, яка грає у Карнегі-Холлі та на найпрестижніших сценах світу, зазначила, що такого чудового рояля, як у Луцьку, їй не доводилося торкатися в Україні. Та й управління культури міської ради, надавши безоплатно зал для концерту, таким чином зробило свій внесок у благодійну справу. А подяку Богдана Шиби фонду «Переображення» вручив начальник відділу у справах сім'ї та молоді Ігор Гусь.
Громада міста Луцька вдячна фонду «Переображення» за приїзд відомої виконавиці, яка славиться Своїми виконаннями не тільки в Україні, але й в світі, Європі. І, власне, так само хочу віддати належне фонду «Переображення», який проявляє достатньо активну роботу в молодіжній сфері.
Більше години тривав виступ Ангеліни Гаделії, яка спеціально до цього концерту підібрала відповідну програму. А кожен, хто побував на благодійній акції фонду «Переображення», мав можливість власними коштами допомогти обездоленим дітям.
Мы с удовольствием посетили этот концерт, были очень довольны. Великолепная программа, и столько добра было посвящено и детям, и с такими вот физическими недостатками. Очень теплая атмосфера, просто великолепно. Спасибо большое всем, кто организовал его.
Дуже ведучий мені сподобався, дуже гарно говорив. Так, зворушливо, гарно все зроблено. Дівчинка, звичайно, дуже талановита жінка. Шикарна музика, звичайно, для дітей, я думаю, це дуже так позитивно вплинуло.
Всього за кілька хвилин організатори благодійного концерту зібрали 3000 гривень для дітей з особливими потребами, а талановита піаністка Ангеліна Гаделія вже вирушила до Сполучених Штатів, залишивши у Луцьку частинку свого серця.